Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, знову, знову у нас війна йде з бонусом атаки, і цього разу ми будемо битися проти альянсу Beerseekers. Отже, як завжди, суперник міцніший, ніж мої команди атаки, ну нічого не поробиш, тому давайте починати. Вперед! Так, ну що, почнемо з такої ось команди атаки і будемо битися проти Альфа Людвіга, друзі. Наш суперник Chief Two Fine Fingers. Якось так. Ну і вперед, подивимось, що з цього вийде. Так, так, стартове поле. Ну, червоне каміння є, з зеленю, як завжди, біда. З зеленю, як завжди, біда. І хотілося б тут якось зібрати, зібрати камінчики. Тільки треба поміркувати, де ми їх будемо шукати і що тут будемо робити. Так, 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 так. Ну, тут можна три фіола зараз е, в Людвіга кинути. Трошки піднімемо камінчики і, можливо, будемо виходити на якийсь там, наприклад, червоний кріс. Ну, давайте зараз подивимося, як це буде. Так, є. Плюс до всього ще знизу, е, знизу камінчик підходить червоного кольору, але, ну, чесно кажучи, дуже мало. Так, давайте зараз ще ось такий хід зробимо. Так, бачимо дві поки що червоних трійки, але ж кардинально воно нічого не змінює, тому будемо далі продовжувати шукати камінчик. Тепер е, я пропоную зробити комбо три червоних плюс три червоних. І ще буде у нас хід, де ми зможемо дозібрати червоних героїв. Єдине погано, що Людвіг зараз ультане, але зараз спробуємо з одного камінчика зняти з нього е, таун. Так, супер чудово. Є. Тепер. Тепер буде два герої ультувати, і треба поміркувати, в кого будемо зараз забирати ману. Так, Елоїза. двісті сімдесят відсотків всім ворогам. Ну, це досить боляче буде. Ругін тільки одного буде вирубати, тому, мабуть, треба буде зараз вбивати Елоїзу. Так, давайте так і зробимо. Є пробиття, супер. Тепер, тепер. Ну, з червоним камінням закінчили. Тепер є шанс зібрати зелень. Давайте, давайте, четвірочку. І трічку одразу зберемо. Так, добре, що хоча б в Джунаїда попали, а не в якого там іншого героя. Так, супер, супер, комбо летить, нарешті. Так, є пробиття і, мабуть, першого суперника ми зможемо зараз обіграти. Тепер. Так, так. Ну, хілера треба вбивати. Ругіан може ухилитися, тому що вона уворотчик, тому тут однозначно буде наш вибір робитися саме на СМ. Так, робимо два і робимо три. Є пробиття. Тепер червоних трієчку. О, о, комбо. Нарешті, нарешті. Так, все йде по плану. Першого суперника навіть перемагаємо. І це дуже добре, друзі.
Все. Просто чудово. З першим суперником впорались і продовжуємо. Так, наступний наш суперник і наша команда атаки. Будемо використовувати червоно-синіх героїв, Лорда Локі, Кирюху, ну і три червоних, тому що в суперника Джербір стоїть два герої стихії природи. А червоні це антиклас їм, тому будемо бігати саме такою командою. Суперник досить потужний. Всі за п'ять п'ятсот, п'ять чотириста, ну, коротше, буде не дуже легко, але ми спробуємо, чому б ні. тридцяті загони, все гуд, ну окей, вперед. Давайте спробуємо пробити такою командою такий захист. Так, так, ну, чесно кажучи, так собі, два червоних камінчика, при тому, що ми взяли, ну, основну трійку якраз червоних. Але ж є синій кріс, який може нам допомогти. Ну, давайте складемо, я зараз подивимося, що буде. Так, супер. Єдине, дуже погано, що не дозарядилось, одного камінчика не вистачило, тому придеться підривати, підривати. Однозначно, так. Тепер треба поміркувати, що кого вбивати і як. Так, друзі, кого будемо копіювати? Араміс. триста сімдесят п'ять відсотків шкоди по трьох. По трьох. Але ж можемо собі поставити захисні стяги. Далі. Ені. п'ятсот п'ятдесят. По цілі. Ах, т-т-т-т-т-т-т. Мені теж досить непогано скопіювати. Я навіть не знаю, тут, ну, важкий-важкий вибір. Чесно кажучи, Ені, мені здається, більше шкоди нанесе. Більше. Ну, давайте так і зробимо. Чому б ні? Ризикнемо. Не знаю, правильний це вибір чи ні, але по-іншому я не бачу сенсу. Так, є. Трошки пробили героїв. Ну і тепер, і тепер що робити? Араміс уже готовий. Червоний камінчик я можу підтягнути за рахунок цього ходу. Так, головне зараз, щоб комбо не полетіло. І надіятись на те, що три червоних камінчика вистачить, щоб його пробити. Давайте спробуємо. Так, є. Далі. Next це буде Ені. Тут якби, ну теж без варіантів, більш ходів не бачу я. Так, по дев'ятсот. Оце гасить, оце молодець. Так, друзі, далі, далі, далі. Так, жовтий кріс, ну тут підривати точно не варіант. Ще варіант ось такий хід зараз зробити і надіятися, що прийде червоний. Ні, його тут не буде. Добре, давайте ще ось такий хід. Є. Зараз дивіться, зараз Ені ми точно заберемо з камінчика. А далі буде проблеми.
У нас залишилось два герої стихії вогню і плюс до всього козел Арчі. Повинен зараз ультанути двісті п'ятдесят відсотків, двісті п'ятдесят відсотків, не знаю навіть, не проб'ю. Або ж Вінтер. Так, у Вінтер тисяча триста тридцять два, у Арчі тисяча триста тридцять дев'ять, Гуань тисяча шістсот. тисяча шістсот. І каміння немає де скласти. І Арчі буде ультувати в будь-якому випадку. Ну, добре, давайте зараз ризикнемо. Що ж мені ще залишається? Є. Супер. Тепер. Тепер як зібрати камінчики? Два герої залишилось, у нас чотири, але ж тут такі герої, які просто, ну, всіх викосять. Ця б'є триста вісімдесят п'ять, мене ніхто не переживе. І цей б'є триста дев'яносто по трьох. Ну теж мало ймовірно, що хтось може це пережити. І в нас буквально тут один хід. Давайте зараз його зробимо. Ось так. І ось так зробимо другий. Це зараз просто треба надіятись на якесь чудо. Так, є ухиляння, але чудо не здійснилося. Ну, добре, але в будь-якому випадку цікавий бій, дуже важкий суперник і, ну, я б не сказав би, що дуже легко. Так, ок. Ще в нас є шанс, у нас залишився один на один герой. Але ж як це перемогти, це питання. Так, він антистихії нашої, але ж каміння треба зібрати якось під ним. Можливо, ризикнути і підірвати жовтий кріс, дуже багато камінчика зараз йде. І надіятися на те, що просто купа червоного прийде. Так, давайте зараз отак зробимо. Так, ну що, будемо ризикувати? Звісно. Є, друзі, просто щось нереальне. Ми затягнули і цей бій, хоча я вже думав, що це гайки. Ну нічого, п'ять п'ятсот дев'яносто три, перебили такого потужного суперника, і це просто супер. Нарешті, нарешті, хоч трошки почало налагоджуватись наше становище. Ну і продовжуємо. Так, друзі, маємо ось таку команду. Зараз трошки загони поміняємо. І вирішив цією командою сходити на добивчик. Ось добити такого суперника. Чому на добив? Ну, тому що в мене є скаді, яку треба якось використовувати, і в мене, ну, обмежений пул героїв, тому треба їх теж кудись реалізувати. Ну і давайте, давайте спробуємо добити ось такою командою такого суперника. Ну, проблем в цілому не має бути. Тут все головне, що було, був синій камінчик, ми зарядили скаді і змогли просто пробити міньйонів. Так. Відразу зараз почнемо з комбо.
Комбо, звісно, це чудово, але ж... Ну ок, фіол, фіол, тут тільки фіол шукати. Ох, так, початок не дуже мені подобається, але ж варіантів немає. Так, почалося лікування, друзі. Давайте зараз протея дозарядимо. Будемо блокувати центрального героя однозначно, щоб ману не набирали і так далі. І будемо шукати камінчик. Все. Так, робимо ось так. І трошки мені не вистачає, просто трошки не вистачає, щоб дозарядити своїх героїв. Ну це якесь пекло, чесно кажучи. Це при тому, що я пішов на добив і по факту взяв, просто дозарядив героїв. Да, зараз летить шалене комбо, але ж невідомо, куди зараз Руген вдарить. Так, Мелендор. Ну, це більш-менш я вам би сказав би. Так, давайте зробимо ось так, ось так. Поки що не будемо активувати скаді, мені ще потрібно хоч трошечки. Давайте зараз отак зробимо. Так, є. Ну і зараз має вистачити, і ми маємо пробити, ну, хоча б одного героя. Давайте. Центрального героя треба вбивати в будь-якому випадку, тому що ну, це дуже-дуже дуже великі проблеми може бути потім. Так, тепер що будемо робити? Дивіться, можна підірвати жовтий кріс, тут полетить комбо, червоні складуться. Червоні складуться. І треба якось ще пошукати камінчик, чому б ні. В будь-якому випадку директорша буде ультувати, тому, ну, без варіантів. Так, а тепер проблеми. Хоч центрального героя забрали, але ж вони відхилились. Так, є. Добре, що є в нас хіл. Можемо зараз трошки полікуватися. Знімемо, давайте, всі дебафи з нас. Блін, ну за відхил він не знімається, про це я забув. Так, далі. Далі, що ми бачимо? Так, синій камінчик по центру можемо щось кинути? Цікаво. Чи ні? Комп'ютер пропонує мені ось такий хід, але... Ну, хоча непоганий хід, давайте його спробуємо. Так, є. Далі, далі, далі. Ну, далі по центру шукаємо камінчик. Так, от тепер дуже погані справи, друзі. У нас залишилось два герої проти всієї цієї команди. І з добивом ж трошки, ну, якось не пішло, не пішло. Так, ну добре, можемо Скаді в будь-якому випадку ультанути. Вона ще накине стаки. Так, ікс три. Чудово, супер. Але це в корні не змінює в цілому картину.
Так, ну давайте. Ще, мабуть, три червоних у пустоту. Грубо кажучи, це майже останній хід наш буде. Ну і тепер все. Тепер приїхали. Елканін буду ультувати. Дозарядити героїв ми не маємо спроби. Так, стоп. Не спішим. Можливо, зараз все станеться. Так, давайте зараз ще раз ультанемо Скаді. Можливо, зараз ще буде якесь пробиття. Ні, на жаль. Ну і все, друзі. Добив у нас невдалий. Пробили тільки центрального героя. Ну, так трапляється. Нічого, буває. Можливо, і ще раз піду на добив, можливо, ні. Зараз побачимо. Ну, коротше, добив не вдався. Так, друзі, вирішив не йти на добив, бо не цікаво, в будь-якому випадку там перемогти нам не світить. Тому будемо йти саме такою командою проти такого суперника Сімбіан. Отже, вирішив, можливо, хоч сьогодні вигуляємо Грейс, ну, якщо пощастить, ну і побачимо, як ця команда атаки справиться проти такої команди захисту вперед. Ну, два синіх героя, в будь-якому випадку тут треба брати зелень. І зараз будемо пробувати пробивати. Якщо дев'ять камінчиків зберемо, то не буде проблем. Хоча мені тут навіть не дев'ять потрібно, а вісім. Ну, давайте подивимося. Так, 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 так. Ну, що сказати, що сказати, ну таке. Зелений камінчик хоч і є, але ж він... Ну, оцей хід, який зараз, наприклад, я зроблю, він ну, нічого не змінює. Просто подивіться все. Ухиляння пішли. Тому що тут чотири ніндзі стоять. чотири ніндзі, друзі. Ось так. Ось вона, сім'я ніндзь. Рулить. Так, ок, що ми можемо збирати? З жовтий можемо збирати в будь-якому випадку. Ну, давайте я зараз отак зараз зроблю. Так, супер. І треба ще якусь тут трієчку жовтих зібрати, де її тут вициганити. Це питання. О, о, оце комбо, це розумію. Нарешті хоч щось. Так, але ж зараз на ікс два отримаємо. По п'ятсот. Ну, чесно кажучи, це дуже боляче. Дуже-придуже. Так, ще варіанти. Ще варіанти. Давайте зараз так зробимо. І тут зелень дозберемо. Ну, звісно, стійкість. Як вона ж працює саме так. Е, так, ну давайте хоча б зелених героїв дозарядили і є змога провірити Грейс. Давайте. Робимо раз, два. Є.
Є контакт, так. Ну і треба, мабуть, добивати ось цього героя. В будь-якому випадку. Більш варіантів я не бачу. Е, далі. Тепер нам треба якось полікуватися. Тут, тут хід якби тільки один. Є. Давайте полікуємось. Вівіка вперед, працюй. Меню не настільки жирні, що Вівіка, яка хілить на сорок чотири відсотки, просто, ну, ніяк не знімає таких міньйонів. Просто не знімає. Тут потрібно було, мабуть, іти в два хіла, але ж розрахунок був трошки на інший. По-іншому. Так, окей. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Бегемот. Без різниці нам. Нам треба десь зелень шукати. Ще й дивіться, зараз як буде все, все працювати. Спочатку ультане бегемот, а потім, звісно, ця бабка зелена. Чому б ні? Так, ну тут в будь-якому випадку, ну все, капець, ми в будь-якому випадку зараз відхватимо на горіхи. От чому вона не могла ультанути на ікс два або на ікс три? Ні, треба дочекатися саме тоді, коли буде готовий цей. Так, ок, що робимо? Знімати мені захисні стяги немає чим, тому ну тут тільки так, працюємо. Тепер через комбо давайте дозарядимо Водолза, якщо він не вмре. Так, є. А, далі, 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 далі. Три питання. Нам треба в будь-якому випадку, щоб якось перекинулась мана. А, хм. Рубін. Рубін зараз не буде ультувати, тому давайте віддамо зеленого героя. І далі за рахунок комбо зараз будемо максимально скидувати каміння. І щоб вона дозарядилася та скинула ману. Так, є. Давайте. Йо-моє. Ах ти, грьобаний бігемот. Що ж з тобою зробити? Коротше, знову не вийшло у нас Грейс обіграти і знову отримали на горіхи. Ну тут в будь-якому випадку підемо за собою дозаберемо, тому що це наш суперник, тому давайте. Ну і добивати підемо ось такою командою. Фіол зелень, взяв всіх підряд, є бронеріз, є ухиляння в нас і є нормальний урон. Давайте, спробуємо. Так, ох, яке чудове каміння, просто супер. Е, мені комп'ютер навіть не хоче давати камінь на добиви. Ну ок, давайте, з фіола почнемо. Так, хоча б з каміння пробили, це вже дуже чудово. Просто супер. Моя мрія здійснюється. Так, є, є. Ух ти, ти диви, ми навіть зарядилися. Оце чудово. Так, давайте мінус бегемот робимо. Тепер е, залишилось знайти фіолетове каміння, та й все. І з добивом буде покінчено.
У, диви, диви, кристали просто вилітають. Ну, просто супер. Так, ну і що, давайте добивати. Робимо раз, два, три, чотири і підрив фіола Крісу. Все, супер. З каміння добили, тому що ніндзя вони такі, люблять ухилятися. Ну нічого, так, і, друзі, залишилася у нас остання спроба. Зараз підбираємо команду і йдемо на останнього суперника. Так, ну що, Джавс, Клівер, добрий день. Досить потужний герой. Ух, так, що будемо робити, що будемо робити, що будемо робити? Так, мабуть, тільки зміню Кирюху на звичайну версію. Та й все інше мене влаштовує. Давайте вперед спробуємо пробити цього суперника. Так, що бачимо, що бачимо? Ну, камінчик синій є. Ну, хоча б один хід, то я точно бачу. Але ж, ну, навіть не знаю. Навіть не знаю. Можна зараз якось е, спробувати, спробувати крутнути це все діло. Тобто можна три жовтих сходити, потім складуться червоні, фіол, тобто комбо полетить. Сині вони звідти там нікуди не дінуться в будь-якому випадку. Або ж можна скласти три синеньких, тоді червоні, там щось підніметься і далі будемо дивитися, можливо, щось знизу під'їде. Питання, звісно. Ну, давайте, добре, спробуємо. Так, ну, там нічого не спрацювало. Давайте, давайте. В будь-якому випадку треба тут ризикувати та шукати камінчики. Так, є. Є, але ж на нас повісяться міньйони, які нам будуть зрізати кожен хід атаку. Так, давайте, дозарядимось. Стоп. Тепер наша черга. Так, робимо ось так. Але ще їх не можу зняти, але ж ми баф перебили. Баф перебили. Тепер, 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 тепер. Який же нормальний хід зробити? Ну, три зелених можна буде в центр прокинути після того, як ми зараз заберемо клівера. Так і буде. Так, супер. Тепер. Ну, тепер, звісно, однозначно, тут я буду синеньких пробивати. Так, залишається два герої, але ж зараз буде боляче. Так, мінус один. Супер. Так, Баблс на поготові. Баблс на поготові. Скільки ми там? Ну, два ходи десь, і він дозарядиться. Давайте зараз отак зробимо. Нам треба зараз фіол. Так, є. І в наступному ході Баблс буде ультувати. А нам треба повісити. Повісити, щоб це все перекинулось, друзі. Так, є. Супер. Давайте полікуємось, робимо ось так. Хоч шкода, як Баблза і пройде, але ж безумна ця атака, вона перекинеться на них. Тому це дуже чудово в нашому випадку. Давайте.
Так, супер, супер. І ми ще живі при цьому всьому. Тепер треба полікуватися. Так, треба, мабуть, виносити героя стихії природи. Давайте спробуємо. Так, вісімсот, шістсот. Супер. З камінчика заберемо одного. Ні, не заберемо. Але ж нічого страшного, поки що все норм. Так, давайте, давайте, давайте. Ще раз полікуємось в будь-якому випадку, тут якби без варіантів. Давайте зараз от такий хід зробимо. Супер, синенькі приходять вчасно. Ніндзю в будь-якому випадку дозаря... дозарядимо. І доб'ємо зелень. І залишиться якби один баблс, який мені ну, теж тут якби нічого такого страшного не зробить. Так, які ще можемо ходи зробити? Під зеленім. Під зеленим героєм Атосом немає ніякого ходу, щоб його з камінчика добити, тому, звісно, будемо... Ну, проб'ємо, давайте ось так. Є. Тепер оце, це сюди. Все, друзі, впорались. Супер. Ну що, чесно скажучи, зважаючи на суперника, наскільки тут жорсткі захисти для мене, то відіграли ми набагато краще, ніж минулі декілька війн. Так, що ми зробили? Ми зробили три шоти, і да, розбиви були, розбив, добив, але ж таке буває, нічого з цим не зробиш. В цілому, скільки набрало очей, давайте подивимось. двісті чотирнадцять. Ну, норм результат, звісно, хотілося б краще, але ж ви просто подивіться на тих героїв, якими я граю, і проти яких захистів я ходжу цими героями. Звісно, не забуваємо ставити лайкосик, підписуватись на канал, хто це не зробив. Ну і побачимось. Всім гарного настрою, крутих галявин і всім пока!